Hear the thunder far off beyond the trees, earthly spirits riding upon the breeze. All my senses welcome the coming storm, flash of lightning and sound. From the sky to the ground, while I watch all around. Stay here now, oh no, don't you run inside. Funny, but some people will even cry. Flashing lights that dance on a summer's night never cause you despair. Don't you know nature cares? Feel the life in the air.
Всім привіт! Зустріли ми вас так досить тепло, сонячно, бо зараз в нас погода вже зовсім інша. Е, така гарна погода буквально на пару годин була на вихідних днях, а сьогодні п'яте число, і в нас то дощ, то сніг. Добре, що немає вітру, бо так гуляти зовсім некомфортно. Так, сьогодні хочу я обговорити тему побілки дерев, тому що зараз думки дуже розходяться. Хтось займається побілкою. Кажи привіт. Кажи привіт. Ти скажи в екран привіт. Аліска ще трохи покашляє.
Але трохи ось виходимо зараз в теплиці. Е, побілкою дерев, тому що багато хто вважає це непотрібним. Е, хтось вважає, ти сюди, Альма, хтось вважає, що побілка дерев взагалі дуже шкодить самим деревам. Е, хтось навпаки вважає, що це дуже корисно. Навіть Альмі не подобається погода, да? Не подобається? Кажи привіт. Ой, привіт.
Приветики.
Е, ми не дадуть мені розкрити цю тему, всі раді бачити вас. Алісик, обережно. Е, минулі роки я дерева не білила, доць. Там, будь ласка, стань, щоб не кинути телефон. Минулі роки, два роки підряд десь я дерева не білила. Е, по одній причині, що я просто не мала часу це робити. Е, друга причина, що я все ж таки вичитала інформацію, що побілка деревам шкодить, що не потрібно цього робити. Е, цього року вирішила я побілити просто для такої естетики дійсно. Бо погодьтеся, білі дерева в саду виглядають дуже і дуже гарно. Сад стає такий ніби свіжіший, е, деяким взагалі білі дерева вони асоціюються з приходом Пасхи, такого великого свята. Ну і взагалі білий колір в саду, на квітниках білі квіти, вони також дуже-дуже гарно виглядають. Еліс, обережно. Це перше, естетика. Хто за цим женеться, то, я думаю, ті дерева фарбують. Е, далі. Одні рахують, що е, вапно, до якого можна додавати ще мідний або залізний купорос, або також можна додавати, чи взагалі дуже класно обробляти дерева е, тридцять Б чи В, як правильно, я не знаю. Чи це англійська, чи це, ну, мені здається, це наша літера тридцять В розчин, що він дуже корисний для дерев, а також у вапно додають або мідний, або залізний купорос і разом обробляють дерева. Краще всього, як я вичитала, обробляти метр, півтора у висоту, не більше. Що це допомагає? Боротися з шкідниками. Також кажуть, що це допомагає зменшити весняні опіки від сонця, або хтось це робить на зиму від зимових опіків, від гризунів. Від Аліска, обережно. Що це е, вапно плюс додавання, наприклад, мідного чи залізного купоросу, що це в першу чергу боротьба з шкідниками, які зимують під корою.
Це ось друга така думка, для чого це потрібно робити. І третя думка, що вапно, ця побілка дуже шкодить деревам. Чим шкодить? Що навпаки цей білий колір вапно не дає нормально прогріватися стовбуру дерева. І дерево ніби довше прокидається, що воно ще спить і дуже е, повільно всі соки надходять до верхівки дерева. Дерево повільніше розвивається. Тобто в травні, коли вже дерево має повноцінно отримувати всі соки, воно тільки починає прокидатися. Що це білий колір, це вапно навпаки затримує. Еліс, що ти робиш? Затримує цей сік. Ось така думка. І в результаті, що дерево навпаки дуже повільно розвивається, квітки скидує, плодів мало і взагалі погано розвивається від цієї побілки. Не знаю, минулі роки в нас був гарний врожай, гарний врожай грушок, Еліс буяне, гарний врожай черешень, яблуньки були. Не було єдине це аличі. Оце алича, вона дає врожай через рік. Подивимося, як цього року. Не знаю, але знаю дійсно людей, які е, займаються побілкою щороку, і в них гарний врожай плодових дерев, просто супер. Тому напишіть свої коментарі, як ви до цього відноситеся, чи ви займаєтесь побілкою, чи ні. Бо ця тема, мені здається, важлива. Чи це потрібно взагалі робити, бо в кого багато дерев, це займає ж дуже багато часу. У нас дерев небагато. Старі ми взагалі вже позрізали, а так буквально хай п'ять дерев дорослих, є молоденькі. То для мене це зайняло, ну хай годинка-півтори, а в кого по п'ятдесят дерев, по сто і ще більше, великі сади, це, звичайно, робити просто немає сенсу. Ну, одним словом, напишіть свою думку, буде цікаво мені почитати, молодим садівникам також буде цікаво, чи це робити взагалі, чи ні. Так, Еліс не дає мені <laughs> нормально проводити відео, але ви полюбляєте, коли вона в кадрі. Я думаю, більшість Альма, ти зараз скинеш телефон. Тікай звідси. От ви хочете, пишете мені, де ваші собачки, де котики. З ними неможливо робити відео, бо вони всі крутяться. Альма дуже міцна собака. Телефон стоїть на Е, стойці, Альма спреться, і стойці прийде просто хана. Ці стойки, вони дуже ніжні, е, ці тримачі всі з пластику, вони дуже-дуже ніжні. Тому коли Альма поряд, я просто молюся, щоб вона не кинула мені телефон. Аліса також, бачите, дуже активна, хоча ще кашляє, але вона активна, часто вигукує. Ну, в мене відео всі живі, так як є. Я ем, рідко зараз роблю монтаж, мені набагато легше як по часу, так і е, потім робити монтаж, коли я просто сяду, вам розповім свою якусь інформацію, поділюся з вами і одразу буду викладати. Аліска, не роби так, бо ти зламаєш теплицю, біжи на вулицю. Так, ось такі прави, справи. Поки в нас то тепла погода, то зараз йде сніг, на вулиці ми мало проводимо часу. Зараз зайшли просто в тепличку, щоб записати такий ось вступ. Сьогодні ми займаємося рослинами. Спочатку дерева, а зараз вам покажу пересадку домашньої рослинки, яка влітку в мене буде на вулиці, я її нещодавно тільки придбала, а взимку вдома. Але ця рослинка дуже декоративна, дуже класна і створює також такий і затишок, і додає ніби такої свіжості. Одним словом, бажаю гарного перегляду, кому цікаво, підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі, приймайте дійсно активну участь у спілкуванні, тому що зворотній зв'язок, він для нас дуже і дуже важливий. Продавчині казали, що його не обов'язково пересаджувати, але я бачу, що він, бачите, вже розвалюється. Йому необхідно його розділити, тому що він е, має гарно йти вверх, а деякі пагони мають падати донизу.
А можна ось це от забрати?
Забирай. А я бачу, що він просто вже весь розвалюється і необхідно його дійсно омолодити, розділити,
І веде лоскотись.
лоскотити тебе. Але дуже класний. Він такий, знаєте, такий, ну бачите, як розвалюється, взагалі розвалюється. Тому зараз ми приступаємо до його розділення і подивимося, що з того вийде. Бо от старі пагони, бачу, він вже такі жовтіють, що їх треба пообрізати, вони вже відмирають, а верхні молоденькі треба просто оновити.
Take a look into the mirror, following your heart puts a silence to the fear, and you deserve it. You deserve it. Rainy season's gonna go.
Знаєте, цю рослинку можна взагалі назвати домашнім очеретом, кімнатним. Але очерет, як і в природі біля водойми, так і ось вдома, кімнатний, він додає дійсно такої свіжості та легкості, такого природнього ефекту. Вдома цю рослину дуже полюбляють їсти коти, тому майте це на увазі.
Враховуючи, що це мій перший досвід з цією рослиною, що, напевно, при пересадці необхідно повністю обрізати всю зелень, інакше її роз'єднати дуже і дуже тяжко. Але після пересадки, я думаю, що він повністю дуже легко оновлює свою гарну пишну крону, так само, як і всі злакові. Їх же ж всі необхідно весною обрізати, і вони потім масово нарощують свою декоративну зелень. Так я розумію, і розумію і цей ізолепіс, що його необхідно повністю зрізати. Я цього поки не робила, я його потрошки все ж таки роз'єднала. Старі жовті пагони то ми пообрізали, а ось зелень я залишила. Подивлюсь, як подалі. Якщо дійсно необхідно буде зрізати, то я це обріжу.
And may I say that I never take for granted the lady that I make my plans with daily. Maybe one day shapes the planet with no way to even say it in my native language. Sharing everything I feel for you, I got a gift of phrase in Spanish.
До садової землі я буду додавати ось такий коко-ґрунт. Його дуже класно використовувати, в кого тяжка домашня земля з городини. Цей коко-ґрунт необхідно розмочити у воді, він збільшується в сім раз, і ось такий субстат виходить. Він полегшує городній ґрунт, робить його більш легшим, плюс, мені здається, він навіть краще тримає вологу. Ну, одним словом, такий збагачує тяжку землю. Також ми додавали залізкою агроперліт, він також полегшує землю і зберігає вологу, розпушує ґрунт. Тому ми змішали саме городню землю з цим кокосовим ґрунтом і агроперлітом. І висаджуємо сюди ізолепіс, так і інші я буду пересаджувати як герань, як пеларгонії, також оновлю з допомогою ось цього ґрунту і добавлю, можливо, ще якісь добрива для кімнатних рослин. Цей, цю рослинку дуже класно висаджувати влітку взагалі на вулицю біля водойми. Ізолепіс дуже полюбляє вологу землю, особливо влітку, підливати його необхідно щодня. Оскільки це такий кімнатний очерет, то вологість йому необхідна. Вдома взимку зменшуємо полив в два-три рази, але обов'язково необхідно не забувати його підливати. Я його вирішила пересадити в підвісне кашпо, плетене з ротангу, і так вирішила зробити ще композицію з іншими кімнатними рослинками. Спробую. Влітку, в принципі, всі потребують дійсно вологи, тому думаю, що буде їм разом цікаво. Але, як я казала, це мій перший опит, такий досвід е- з цією рослиною, тому вже після цього року, як вона буде себе почувати на вулиці влітку, вона буде стояти, обов'язково має бути тінь, на сонці, на сонці її не можна виносити, запам'ятайте. А ось такою погодою ми завершуємо наше відео. Прийшла до нас знову зима.
Бачу, що не по всім областям така погода, в деяких зберігається тепло, в когось дощ. А ось місто Рівне,
Все подія.
Хмельницький, то випав сніг. Тому початок відео теплий, кінець відео зимовий. І на сьогодні початок квітня, дванадцять місяців. Класна погода, Аліска.
Два.
<laughs> Да. Кажи всім пока-пока.
Сім.
Пока.
Привіт.
Не привіт, а бувай. Кажи, бувайте, до скорої зустрічі.
Буває.
Сподіваюся, що наступне відео буде вже теплим, дійсно весняним. Хоча така погода ніби має затриматись прохолодно на два тижні, а передбачають таке вже кардинальне потепління на початку травня, плюс двадцять. Тому подивимось, як наші синоптики дійсно передбачають правдиву погоду. Всім до скорої зустрічі і бувайте!
Hear the thunder far off beyond the trees, earthly spirits riding upon the breeze. All my senses welcome the coming storm, flash of lightning and sound. From the sky to the ground, while I watch all around. Stay here now, oh no, don't you run inside. Funny, but some people will even cry. Flashing lights that